Добрий день, це канал «І я і мамині тваринки». Ось така у нас рання картопля. Якось вона дуже маленька показується. Не знаю, якось маленька дуже. Ця як куряче яйце. Ось до теї порівняти. Ось така картопелька у нас. Зараз викопаємо ще один корчик. О. Дивіться, які красапетики. Який в Ігора красавчик. Ось. Зараз ми будемо цибулю копати. Де він? О. Досить файні. Якби такі всі барабої були, які туди пізні. Оце видно все, бачите, ті вже чуть-чуть починають жовкнути, але ще мало що. А от ще який красапетик один в землі був. А вон, Ігоре, один ще коло коліна в тебе остався.
Де?
Ось такі ранні барабойчики у нас. Сорокаденки. А як вони ще звуться, не знаю по-інакшому. У нас просто сорокаденки. О, таких три гарбузи. Отут ще один маленький. О. Ось так. Ну, зараз накопаю, тоді покажу далі. А це ще вам покажу фокуса. Дивіться. Зверху вилізли і вже ростуть. Ось, ось таке то діло. І тут ще такі є. О, котрі зверху вже рости починають. Ну, барабої, я вам кажу. Не знаю, як показати. Взагалі супер. Вони вже не шкрабаються, вже можна копати. Хоч хмелиня зелене, бачите, вже не шкрабаються. Все, вже можна, хоч воно зелене, те барабоїння, але вже можна копати. Ну, зараз ми ще їх копати не будемо, то вже хіба після Спаса ми їх викопаємо. Ось таке діло. А до Спаса хай ще ростуть. Ну, там тих я ще не пробувала, не знаю, які вони будуть завдатні. Ну, які будуть. Так, бери, Ігор, ті барабої, чи я мою візьму? А, ні, я взяла. Сходиться рука в сумці. Це така у нас хмара. Нас на 6 годин дощ передають. Ось таке то діло. Так, картопелька моя. Люди ще не помолотили пшениців. Дуже треба погоди. Орендатори не помолотили. Он, бачу, не знаю, притягне. Телефон не притягне.
За деревом якраз. Комбайн. Не виднося на телефоні. От сюди треба. О, от там комбайн, бачите? Сиро, мокро. А он де осину, за тими деревами високими. Ага.
А, он де. А, ну да.
Земля мокра, сиро, ну люди молотять, бо почне рости в колосках. Ось таке діло. Так, а це наша цибуля. Вибираємо всю підряд. Більше оставляти не буду. Ось, бо те. Бо починає рости заново. Не падає сирість і треба її забрати всю. Ось таке діло. Цибулька гарненька, досить гарненька. О, подивіться, яка цибуляка. Оце мене питали, наш ти підгортаєш. Оце для того підгортається, щоб цибуля, як жара, от є влітом там більше 40, ось, то вона тоді не печеться на сонці і не висихає, бо більше вологи в землі. Бачите, подивіться, які цибуляки. А то взагалі супер-пупер. Будемо їсти одні цибуляні котлети. На перше, на друге і на третє. Ось так. Є десь не десь от менші деякі, але в основному то цибуля шикарна. Ну і гарбузи, ті, що на сімочки рясні. Ось. І ті, що голі, і ті, що вдягнені. Аби но Бог дав тільки миру, спокою. Ось, і було б все взагалі супер. Ось таке то діло. О, такі то у нас новості. Так, тиканку саджанку я вибрала. Покажу, яка. Я показувала, як я вибирала, але там мені телефон повернувся якось боком. І вийшло, не знаю як, але не так. Не файно. То я того моє не буду ставити. Хіба Наталя попробує обернути чи Ігор. Подивіться, які до речі. Так, отут, Ігор, його пару штук, мабуть, остануться, бо ще дуже зелені. О. Та де, вона ще.
Це в'яленька.
Ні, то там да. А отут о, вона всі з тепіра погнала. Хай живе. От ще цибулинка осталася, і от дві. О.
О, оце то цибулька, я розумію. Було не, як ти казав, аж бажання коло неї такої працювати. Ну да, трошки вимащена. Ну нічого, на горі пообсихає. І все буде. І все буде клас. Так, ця котра з тих стигла вирву, що м'ягенька. А цю оставлю, що ж її виривати, як вона ще ростає, ростає. О, які цибуляки. Оце то, да? Оце то клас. О, дивіться. А ця вже приросла і вирвати не можу. Дивіться, яка довгеча. О, ось таке то діло. Ладненько, поки місь пауза. Виберемо всю, вирвемо, пообтинаємо, я думаю, тут зо два мішки буде. Ми майже два привезли вже раз додому. Ось. Там той раз на горі розстелили, вже вона сохнеть. Ну і той раз Ігор каже, навірно, що буде більше, як два мішки. Ну, не знаю. Побачимо, яка буде. Головне, щоб Бог дав здоров'я те спользувати, що є. Ось таке діло. Поки місь пауза. Так, якраз мішок зав'язати. І в Ігора пів мішка. Півтора мішка. Ну і там той раз. Вон ще коло ноги цибулечка маленька. І там той раз майже два мішки натяли. Ну, добрих три мішки, я рахую, є. Там ще з відро. Три мішки і відро. Ось такий, ну ще відро цибулі росте. Тут і вон там. Туди далі. Ось таке то діло. Зараз йдемо виберемо ще огірки. І усьо. Картопелька. О, стій, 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 стій.
Що туди закинеться, то ж є мішок відкритий.
Ага, ясно. То барабоїв кину. Зараз барабойки заберемо. Цибульку заберемо. Вон там конячка вже стоїть, грузять гичку діти. Зараз під'їдуть, заберуть тут. Усьо. Ось таке діло. Так, це моя торба на огірки. Це мішок. Мішок, мабуть, того пакета поставимо, щоб не розсипались на возі барабої.
Чого я барабої з огірками візьму?
А ну, каже привіт.
Всім привіт.
Так, ми йдемо додому.
О, гриби.
Огірки з Наталією вибрали.
Може, сам так вирвемо?
Ми зараз вирвемо, я подивлюся, бо все одно пташки їх стереблять. О. Цікаво, які там кормові гарбузи є файні, нема, не хотів, де хочеться йти. Ні, той ще ні, не тереби, той точно ще ні.
Я його не зараблю, тільки
Ну, бачиш, ти натеребила скільки, і горобці побачать.
Ну, тільки чуть-чуть.
От, гарбузики тут то є.
Тільки чуть-чуть. Нормально.
Оце його, якщо попробуй.
Оце добре дивись.
Вирви, попробуй. О.
Вже твердий мало бути добре.
І ось такий гарний соняшничок. Самі собі повиростали. Соняшнички.
О, я нагадалася, як ми ще в Гомелі.
Так, копс погодилося викопати барабойчики, бо рости починають, йолі-палі. Ось таке у нас небо. Ми тяли цибулю, у нас дощ помочив. Ну, недовго, невеликий такий трошки. Ось така у нас красота.
Ні, вже добре, подивись. Я вже
Ну, то і все, бери рви, будеш лускати, кози пасти.
Я не хочу таке.
О,
Я не ручку не любила, я перше.
яка красота. Бачите.
Так, я вже забула, як це робити. О! О! Саме таке.
Обтереби, того сміття не кидай в сумку. Ось так.
Я вже буду в мене теж.
Комбайн перестав молотити, бо дощ пішов, зробив росу. Та й такі то.
Туди комбайн був?
А там був комбайн далі. А тут такі хмари йдуть до нас знову. Ось так.
Цього року якось мало сонячно.
Бо я не садила, то ті, що самі посходили.
Не?
Ну, а я їх що садила?
Ні, ну.
О, та й отут таке. Так що гарного всім дня, мирного неба і всього самого-самого найкращого.
А, боже.
О, я побачила павутицю, треба вирвати. Чи берізку, як там хто знає.
Бери.
Чи плутанка. Хто як.
Ще не чула.
Я то і так багато чого не чула, але ж люди пишуть, кажуть, що у них так кажуть, а у нас так кажуть. О, так що всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па. Гарного всім дня. Не забувайте підписуватися. Там ті ще зелені. Ставити лайки, дизлайки, поширювати при можливості наші відео. І всім удачі, па-па.